Вітаю, шановні друзі, як європейці відносяться до українців по проходженню майже 2,5 років війни в Україні. Дуже цікава інформація, яку виклав сайт Rescue. Це актуальна інформація, актуальна статистика і опитування, яке було проведено нещодавно. Чим воно цікаво? Воно цікаво тим, що зараз ми дізнаємось все-таки, яке підґрунтя у багатьох політичних висловлювань політиків в Німеччині і в Польщі, з якою метою вони це роблять, на кого воно націлене. І саме головне, наскільки реальні ці політичні заяви тих же самих, наприклад, баварських політиків або бранденбурзьких, які кажуть в Німеччині, що давайте ми там українців видамо і все інше. Я казав і кажу, друзі, що одне діло зробити політичну заяву, друге діло її реалізувати. І якщо народ не підтримує дану заяву, в більшій своїй мірі не підтримує, то реалізація цієї ідеї політиком, вона буде провальною для всієї політичної партії. Тобто вийти сказати щось, ляпнути для того, щоб якусь одну маленьку частину населення і виборців перетягнути на себе, це одне. Реалізувати на практиці – це означає втратити довіру великої частини населення країни. Отож виходить так, що слова не завжди означають, що вони будуть реалізовані на практиці. Тому давайте подивимось, що сказав сайт Rescue у своєму соціологічному дослідженні, як європейці відносяться до українців, друзі. Недавнє опитування YouGov, проведене Міжнародним комітетом порятунку IRC у Швеції, Німеччині, Франції, США та Великобританії, у поєднанні з даними з Польщі, зібраними Opinia 24, показує, що значна більшість людей готові підтримувати надання допомоги Україні та українським біженцям у їхній країні. Друзі, значна більшість людей. Ці результати свідчать про незмінну прихильність громадськості до гуманітарної допомоги, незважаючи на те, що політична риторика навколо біженців і міжнародної допомоги стає гарячішою під час сезону кампанії. Це те, про що я казав, що зараз іде сезон політичних кампаній, виборів в Німеччині, тут в Саксонії вибори, в Тюрінгії, на наступний рік в Бундестазі будуть вибори, в Європарламент вибори, і постійно маніпулюють, грають на цих українцях. А от яке реальне відношення, ми зараз з вами і побачимо. Серед понад 7400 опитаних людей значна більшість вважає, що їхні країни повинні забезпечувати біженців з України житлом, їжею, базовими потребами, а також освітою та медичними послугами, а потім можливістю працювати.
Підтримка допомоги Україні та допомоги біженцям наразі є найбільшою у Великобританії і Швеції, друзі. Більшість у США, Великобританії та Швеції вважають, що біженцям з України слід надати дозвіл на довгострокове проживання. 55% опитаних у Польщі та 47% опитаних в Німеччині, двох країнах, де проживає найбільше українців, вважають, що довгострокова підтримка українських біженців необхідна. Ось вам і відповідь на ваше питання, чи будуть українців підтримувати. Якщо навіть половина населення відноситься позитивно до довгострокової підтримки українських біженців, то значить ні один політик в Німеччині не піде проти цих 50%, тому що він втратить їх. Він боровся за 10-20% якихось там праворадикальних виборців, а втратить 50% демократичних виборців. Тому в більшості своїх висловлювань ці політики націлені лише на популізм, не більше, друзі. Далі, що пише Алан Мозлі, директор IRC у Польщі та Україні. Оскільки цього року виборці йдуть на виборчі дільниці, вони повинні пам'ятати, що нормальне життя залишається недосяжним для мільйонів українців, оскільки 10 років конфлікту вплинули на кожен аспект їхньої реальності. Понад 14 мільйонів людей в Україні потребують відданої роботи, гуманітарної допомоги, а бойові дії, що тривають, продовжують завдавати шкоди цивільному населенню, як показали останні події в Харкові. Хоча довготермінове проживання для українських біженців є суперечливим питанням, опитування IRC показує, що більшість людей все ще висловлюють свою підтримку Україні. Усі ці дані опитування можна знайти на сайті rescue.org, друзі, і переконатися самим, що все-таки в деяких країнах більша частина, в деяких половина населення підтримує довгострокове залишення українських переселенців в своїх країнах. Що це означає? Це означає, що політики в тій же самій Німеччині і Польщі повинні враховувати думку більшості населення або хоча б як мінімум половини населення. І це означає, що їхні заяви не більш ніж чистий популізм, який на практиці навіть в разі перемоги на виборах в той же самий Бундестаг не будуть мати під собою жодної практичної якоїсь реалізації, тому що просто ці політики втратять довіру оцих 45, 50, 60% населення, які підтримують українців, друзі. Тому знайте цю інформацію і надійтесь на добре. З повагою, ваш адвокат Демченко.